Слава Україні! В ефірі ранкові новини двадцять третього листопада. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочнемо наш випуск із волинських новин. З лінії фронту в область надійшли трагічні звістки. Захищаючи Україну, загинув молодий воїн з Волині Максим Переходько, житель села Чемерин дві тисячі першого року народження. Герой загинув двадцять першого листопада дві тисячі двадцять третього року в бою за Україну, її свободу і незалежність поблизу селища Козацьке Бериславського району Херсонської області. Від рук російських окупантів загинув і лучанин, тридцятисемирічний Артем Одінцов. Він був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду головного сержанта взводу ударних безпілотників. Молодший сержант Артем Одінцов загинув двадцять першого листопада дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання. Повідомили про загибель ще одного лучанина, двадцятисемирічного Олександра Бортніка. Він мобілізувався до складу військової частини на посаду старшого водія першого відділення другого розвідувального взводу розвідувальної роти. Солдат Олександр Бортнік загинув дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким загиблих захисників. У Луцьку водій збив пішохода. Як повідомили у Нацполіції, автопригода трапилася близько сімнадцятої години двадцять першого листопада на вулиці Набережній. сорокадев'ятирічний водій Дево Ланос наїхав на чоловіка, який переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переході. п'ятдесятитрирічний пішохід отримав тілесні ушкодження, його одразу ж госпіталізували. Водій за кермом був тверезий, авто вилучили. Ще триває розслідування. На Волині чоловік вночі пошкодив могилу на цвинтарі. Як повідомили у вироку Луцького міськрайонного суду, обвинувачений родом з села Городище, де й вчинив вандалізм. Інцидент трапився наприкінці серпня дві тисячі двадцять третього року. З вироку суду відомо, що він демонтував з могили вісім металевих ланцюгів. Також з місця погребіння він забрав вісім хомутів та три світильники. Накрадене майно вартувало тисячу сто дев'яносто дві гривні. Усі речі він надалі використовував для власних потреб. На суді обвинувачений повністю визнав свою вину та не заперечував факти обставин. Наразі потерпілій відшкодовано усі збитки. Суд ухвалив порушнику один рік іспитового строку. На Ковельщині у пожежі загинув чоловік. Як повідомили рятувальники, о третій чотирнадцять ночі двадцять другого листопада до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку у селі Перевісся Ковельського району. Прибувши до місця виклику, вогнеборці провели розвідку та на гасіння пожежі подали два водяних стволи. На жаль, на місці події виявлено тіло загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження. Імовірна причина пожежі встановлюється.
На Волині державі повернули лісові землі вартістю понад десять мільйонів гривень. Про це повідомляє прес-служба обласної прокуратури. Прокурори з'ясували, що на підставі незаконних розпоряджень органів влади та наказів Головного управління Держгеокадастру у Волинській області ці земельні ділянки раніше віднесли до земель сільськогосподарського призначення, передані в комунальну, а згодом у приватну власність. У суді прокурори довели незаконність таких дій. Земельні ділянки повернули у власність держави. І переходимо до всеукраїнських новин. Російські терористи не полишають у спокої мирні міста та села України. Так, росіяни вдарили з безпілотника по автівці швидкої на Херсонщині. За інформацією ОВА, це сталося на виїзді з міста Берислав, коли лікарі поверталися з виклику. Дивом медики не постраждали. Також окупанти продовжують воювати з освітніми закладами. Чергова мішень для російських терористів – це гімназія у центральній частині Херсона. Її атакували близько чотирнадцятої п'ятдесят. Вибуховою хвилею та уламками снарядів вибило вікна в їдальні та освітніх корпусах. Також пошкоджено покрівлю. Внаслідок цього обстрілу люди не постраждали. Під ударами росіян опинилася і Дніпропетровщина. Так, у Нікополі поранені чоловіки шістдесяти одного та тридцяти семи років. Пошкоджені вісім приватних будинків, гараж і авто, а також газогін. Через понівечені лінії електропередач без світла лишилися понад тисячу двісті родин. Вдарив агресор і по Марганецькій громаді. Там минулося без постраждалих. Оборонці з Пе Ве Ка «Схід» двадцять другого листопада збили ще два шахеди. Бе Пе Ел А знищили над Синельниківським та Кам'янським районами. Зе Ес У уразили скупчення особового складу вісімсот десятої окремої гвардійської бригади морської піхоти Чорноморського флоту Ер Еф. Як повідомив командир двадцять восьмої окремої механізованої бригади сухопутних військ Зе Ес У Юрій Мадяр, це була відплата за російський ракетний удар по бійцях сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади під час нагородження на День ракетних військ та артилерії Зе Ес У. Росіяни заявляють, що удар був нанесений п'ятьма ракетами. Відомо, що бавовна відбулася саме у момент, коли рашистів зігнали на концерт в клубі селища Кумачове Донецької області. У російських телеграм-каналах пишуть, що в результаті високоточного ракетного удару було ліквідовано близько двадцяти п'яти окупантів, понад сто отримали поранення різного ступеня важкості. Також повідомляють про загибель російської акторки Поліни Менших, яка якраз розважала окупантів.
У Львові черговий скандал за участю працівників Т Ц К та С П. У мережі з'явилося відео, на якому у темну пору доби представники військкомату затримали чоловіка. На вулиці почався скандал між жінкою та воєнкомом. Далі у хід пішли словесні образи та вибивання з рук телефона. Далі чоловіка посадили у бус та відвезли у невідомому напрямку, при цьому вигукуючи образи у сторону жінки. У Львівському Т Ц К та С П уже відреагували на інцидент. Як повідомили у військкоматі, наразі проводиться перевірка усіх обставин, аби уникнути соціальних загострень. Ес Бе У заявила про затримання ще одного агента російських спецслужб, який збирав розвіддані про дислокацію та переміщення сил оборони на прикордонних територіях Харківщини. Як повідомили у відомстві, найбільше російського агента цікавили можливі напрямки руху важкої бронетехніки та артилерії Зе Ес У, зокрема гаубиць та реактивних систем залпового вогню в районі звільненого Вовчанська. Для орієнтовного встановлення таких маршрутів фігурант обходив місцевість та шукав сліди танкових гусениць. Також він випитував потрібну інформацію у своїх знайомих місцевих жителів під виглядом побутових розмов. Крім того, російський агент намагався дізнатися про місця базування підрозділів Ес Бе У та Національної поліції поблизу кордону з Ер Еф. Ще одним його завданням було створення власної мережі інформаторів. За даними слідства, російським агентом виявився сорокаоднорічний житель Вовчанська, якого в липні цього року дистанційно завербував кадровий співробітник Еф Ес Бе. У поле зору росіян чоловік потрапив через свої прокремлівські погляди. Верховна Рада у першому читанні підтримала законопроєкт номер дев'яносто чотири тридцять два про застосування англійської мови в Україні. Про це повідомив народний депутат від фракції «Голос» Ярослав Железняк. Документ підтримали двісті сімдесят вісім нардепів. Повідомляють, що законопроєкт офіційно закріплює статус англійської мови як однієї із мов міжнародного спілкування в Україні, визначає посади, кандидати на заняття яких зобов'язані володіти англійською мовою, унормовує особливості застосування англійської мови в роботі держорганів, органів місцевого самоврядування, підрозділів екстреної допомоги під час перетину кордону у сферах освіти, транспорту та охорони здоров'я. І переходимо до загальносвітових новин. У середу, двадцять другого листопада, на головному пункті перетину кордону Угорщини з Україною утворилися довгі черги, оскільки вантажні перевізники змінили маршрути з пунктів пропуску в Польщі та Словаччині через блокування. Про це повідомляє Reuters з посиланням на угорську митну службу.
На пункті пропуску Захонь-Чоп стояли довгі черги вантажівок, які чекали на в'їзд в Україну. Податкове та митне управління Угорщини повідомило, що влада посилює зусилля, щоб пропускати збільшений трафік через кордон. Але, цитуємо, пропускна здатність мосту через Тису та пункту пропуску сильно обмежує їхні можливості. Своєю чергою польські протестувальники продовжують блокувати українсько-польський кордон. У Словаччині двадцять першого листопада теж заблокували один пункт пропуску. А російський цар знову забув випити пігулки. Президент-диктатор Владімір Путін заявив, що Росія нібито ніколи не відмовлялася від мирних переговорів з Україною. Про це він сказав двадцять другого листопада під час виступу на віртуальному саміті джі двадцять. Диктатор Путін цинічно прокоментував війну, яку Росія розв'язала проти України, і заявив, що воєнні дії завжди є, цитуємо, незаперечною трагедією, тому треба думати, як припинити кровопролиття. Ну що ж, всі українці мають надію, що вже невдовзі Україна проведе переговори з ер еф. Але щодо підписання капітуляції рашистів. А тим часом Європейський Союз нарощує обсяг виробництва артилерійських снарядів для української армії. Про це заявив єврокомісар з питань внутрішнього ринку Тьєррі Бретон, повідомляє Фрідом. З його слів, країни-члени Є С взяли зобов'язання постачати боєприпаси насамперед із власних запасів, а вже потім шляхом спільних закупівель. Бретон наголошує, що снаряди мають бути надані між створенням цієї промислової структури та її фактичним першим випуском продукції. Що більше, зауважив комісар, обсяг виробництва одного мільйона снарядів до кінця дві тисячі двадцять третього року має бути перевищено.